Я собі думаю, Господи Боже, ти мене привів так далеко від дому тисячу кілометрів. І тут скільки в мене родини, скільки в мене знайомих. Не просто так все, розумієте? Бог на, всьох, на всіх вас має свій план. І то, що кожен, хто мене зараз це почув, на вас також є план, що ви мене слухаєте. Бо моє слово дасть нам тут якусь переміну, ви зробите такий чи інший вчинок. Ви зміните своє життя, ви приблизитеся до Бога. І всіма тими вашими проханнями, що ви кажете, хворі, онкохворі, в сім'ї там якісь нелади, ще якісь там нюанси. Слухайте Слово Боже, міняйте себе, і Господь Бог навколо вас змінить так все, що ви не будете, ну, що ви не сподіваєтеся. І коли просите у Бога, просіть щедро. І просіть так не, не встидайтеся. Знаєте, як ми любимо просити, Йой, Господи Боже, та хоч роботу мені дай хоч якусь, на тобі, хоч якусь. Да я хочу, Господи, хоч якусь машину, хоч якусь. На тобі, хоч якусь, на на. Ти. А потім ходить, йой, та що в мене така зарплата мала, та ти просив роботу хоч якусь. Бог щедрий, але Бог слухає людину. Як просимо, так він нам дасть. Хто щедро сіє, той буде щедро жати. І Господи Боже, дай мені, от, от ти добре знаєш, скільки я можу понести, от кіку мені давай. І Я буду всі старати. Давай мені, Господи, от, ти по мені видиш, скільки я можу нести. От, скільки мені дай. у Бога щедро. І, і буде ну Відчуйте то. Ми ціле життя кривляємося. Ми брешемо собі, брешемо сусідові і брешемо Богові. Господи Боже, так тебе люблю! Що брешеш? Що брешеш, що любиш Бога? Бога не треба казати, Бога треба показати, як ти його любиш. Своїм відношенням до ближнього. Все, нащо говориш, дурниці? Просто покажи ближньому, як ти любиш. його. Підтримай, допоможи ще там, що з підніме люди